Челентано. На один шматочок піци в нас виходить більше, ніж вони обіцяли. Тут є халапеньо. Добрий вечір. Максимально взагалі така собі піца. Про якусь сирну ніжність тут мови не йде. Максимально сама звичайна піца. Залишає бажати краще. Ну таке, їв і набагато смачніше. Піца, яка дісталась мені безкоштовно. Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде їсти челентано. Ні, не цей челентано, ось цей челентано. Поїхали! Давайте подивимося, що у нас є з комплектації, якщо вона взагалі є. Сьогодні у нас буде піца 50 см, величезна піца, і також у нас є сьогодні ще безкоштовна піца. Я не знав, що вона буде, мені зателефонували, 3 на вибір було, і я обрав Діабло. За скільки до нас кур'єр приїхав? Скільки зараз? Так, ага. Ого. Доїхало до нас це за 2 години. 2 години, йо-майо, ніфіга собі, я сидів голодний і хотів їсти, але нам зателефонували і сказали, що ну будьте готові чекати 120 хвилин приблизно. Втикнув якусь з піц, не знаю в яку. Хай він там поки набирає температуру, бо він це робить доволі довго. А я пропоную почати нам. Давайте з боксу з якогось. О, хай буде ось це. Це в нас міністроне. Міністроне має важити 220 грамів плюс 25 грамів ще за щось. Я не знаю за що. 87 гривень. 344 грами. Порція вийшла у нас доволі більше, ніж має бути. Причому нормально так більше. Плюс-мінус на 100 грамів більше супчику. О, супер. 25 грамів. Традиційний італійський овочевий суп. Пише 220 грамів плюс 25 грамів. Я не знаю, за що 25 грамів, можливо, якийсь сюди суп мав йти, хліб, що-небудь. Коротше, в нас нічого немає. В нас немає навіть приборів, з якими ми можемо це їсти. Уже облився. Ось так виглядає цей супчик. Давайте на запах. Пахне трохи томатами. А я візьму ложку, тому що я не можу так куштувати. А я бачу тут овочі, доволі багато овочів, якась капуста чи це селера, мабуть. Якісь томатики, бачу болгарський перець, бачу огірок ніби маринований. І, в принципі, це все. Перший раз куштую міністрони. Суп гарячий, прям гарячий, такий, що хочеться трохи почекати, щоб тебе остив рот охолонув. На смак трошки солонувата водичка з овочами. В принципі, чого я хотів від овочів, ніякого насиченого смаку не буде, ніякого наваристого бульйону, бо тут немає м'яса.
Але цей суп без душі. Я тут на смак навіть не відчуваю томатів, щоб вони були яскраво виражені, ніби їх тут замало. На жаль, мені не смачно. Я б цей супчик не брав. Можливо, в якомусь іншому закладі, або в Італії, або якщо його приготувати вдома, це було б смачно. Але цей суп, ну, дуже ніякий. Лише трохи солоний і має присмак болгарського перчику. Це максимум, що я можу про нього сказати. Мало насичений. Паста карбонара має важити 255 грамів, коштує 151 гривню. Бекон, яйце, чесник та пармезан. Ось цей склад. 386 грамів. Ну слухайте, поки що челентано мене дивує тим, що воно дає доволі багато їжі, навіть більше, ніж вони обіцяють в грамівках. Але немає ні серветки, ні вилки, нічого. Я бачу тут оцю зеленушку, що це? Орегано, шафран, я не шарю, не розбираю в цьому. Пахне приємно. Відкидаємо цю неїстівну штуку. Що в нас з пастою? За цей час вона, ну слухайте, вона не перетворилась в однорідну масу, вона не склеїлась. Тобто я можу взяти цю пасту, і вона буде в мене окремими шматками. Це респект. Це означає, що вона свіжа і до нас не дуже довго їхала. Просто, мабуть, у них там завали, вона довго готувалась. В принципі, бачу соус, бачу бекончик. Не скажу, що тут прям мало. Давайте будемо куштувати. Поки що в мене повний рот макаронів. Так, давайте візьмемо з бекончиком. Добре, що в мене є свої рушники. Відірвав так, ніби <laughs> помився і хочу витертись. <laughs> Що до смаку. Дуже багато макаронів в роті. Навіть коли я взяв з бекончиком, ну він трошки-трошки робить кращу цю картину. Але не дуже. Соусу тут достатньо, жується просто, але дуже, як це сказати, посередкована страва. Коротше, посередня. Чи як це правильно? Напишіть, будь ласка, в коментарях, я думаю, ви зрозуміли, що я хотів сказати. Нейтральна вона, нічого особливого взагалі. Навіть соус тут, ну він не супер класно відчувається, не дає ніякого контрасту. Я відчуваю по більшій мірі смак макаронів. Ось все, що я можу сказати. Давайте ще трошки бекончику візьмемо. Але за ці гроші ви отримуєте багато їжі, більше, ніж написано в грамівках. В цьому є плюс. Але за смаком, ну, не супер вишукана страва. Давайте так. Так, тим часом піца в нас 50 градусів. Доволі гаряча піца. Ось така піца.
Це в нас гавайська, судячи з ананасів та курки. Блін, яка здоровезна коробка, просто скільки картону йде на цю штуку? Дуже багато. Дуже класно для мене, що ця піца йде на пергаментному папері і вона не розсипається, коли її зважую. Піца в нас важить 436 грамів, а має гавайська піца важити 365 за 165 гривень. У нас більше піци, ну не скажу, що на 100 грамів, але близько того, на один шматочок піци в нас виходить більше, ніж вони обіцяли. Ну, слухайте, 29,5, 30, 30. Є 30 сантиметрів, як пишете, так і робите. Судячи з усього, ця піца робиться в печі. По цій штуці схоже, що вона робиться в печі. Як насправді, я точно не знаю. Що я бачу на цьому шматочку? Доволі так, у нас є два ананаси з половинкою, є два великих шматки курки, соус та сир. Дуже багато хто не любить гавайську піцу, тому що вважають, що ананас у піці це, ну, якесь це, як його, кощунство. Але зараз в мене дуже багато курки в роті. Я відчуваю смак курки. Оце вареної грудки. Оп, захватив ананасик. Прикольно, що ананас робить свій контраст. Але сказати, що ця піца прям якась, ну, дуже вишукана, смачна, ні, ну, звичайна, середня, як це, medium піца. Medium, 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 medium піца. Коротше, середня піца. За смаком нічого не особливого, зараз я в роті відчуваю смак вареної грудки. Це, в принципі, все. Але ви не подумайте, що це, типу, не смачно. Ні, це смачна піца. Але, ну, можливо, хотілося б більшого. Давайте ще шматочок візьму, можливо, цей. Тут взагалі три ананаси поруч і одна курочка. Консервовані ананасики солоденькі. Середня піца. Все. Щодо соусу, він ніби просто томатний, просто ніби перетерті в пюре томати. На жаль, війна ще триває, тому, будь ласка, перше, не нехтуйте тривоги, друге, допомагайте нашій армії. Всі рахунки внизу під відео. Піца під номером 2. Це, судячи з запаху, це піца барбекю. Зараз ми перевіримо. Так, це піца барбекю. Якщо ви хочете наїстись, саме от наїстись, вам не дуже важливий смак, ви хочете просто, ну, звичайну піцу собі, то Челентано, я думаю, це вибір для вас. 405 грамів у нас піци барбекю, а має бути 420. 411 пише. Давайте так, має бути 420 грамів, тут 410 грамів. Коштує це 182 гривні. Як для піци це, ну, доволі дешево. В принципі, за ці гроші оце, можна сказати, смачна піца. 10 грамів не вистачає, але там було плюс 100 і плюс ще купа супу в нас, то я думаю, мінус на 2 плюси у нас буде плюс. Отака в мене математика. Тут вимірювати я піцу також не буду. В принципі, я думаю, вірю, що тут є 30 см.
Шматочки порізані доволі хаотично за розміром. Тобто, якщо ви йдете в компанію, і знаєте, як це буває, наприклад, студенти йдуть собі в піцерію, замовляють там декілька піц на компанію і потім, ну, скидаються навпіл всі, кожен свою частину закидає. Але якщо ти, наприклад, з'їв такий кусочок і такий шматочок, тобто, ну, ти ж береш шматочок, не зважуєш скільки грамів, то трошки обідно було б. Ось, знаєте, і коли лишається один великий кусок в кінці, один маленький, і люди сидять отак і, ну, хочуть взяти його і не можуть вирішити, типу, або ти будеш крисою, візьмеш великий, типу, ти будеш там нарцисом жорстким, або ти візьмеш маленький, і типу всі такі, ну він взяв маленький, мені великий лише, який молодець. Не молодець, бери великий собі, не переживай. Так, давайте будемо куштувати. О! Тут є халапеньо. Добрий вечір. Я трошки не очікував. Якщо ви думаєте, що я прикидую, що мені гостро, я плачу. Це сльози, я не знаю, чи то радості, чи то смутку. Треба було читати склад піци до того, як її їсти. Знаєте, це життєвий урок від Неїжка номер 1. Спочатку читайте склад до кінця, а потім їжте. Особливо, якщо у вас є якась алергія. Ось оцей хитро халапеньо. Давайте ми його звідси заберемо і будемо куштувати піцу. Я вже ніфіга не відчуваю. В мене в роті пекло, в якому горять орки. Ой, йо-моє, максимально взагалі така собі піца. Тут, дивіться, я не бачу взагалі ніякого соусу на цій білій частині. Ось тут бачу томатний трохи. А соус барбекю, він взятий просто з бутилочки. Я не знаю, яка там марка того барбекю. І просто так декілька, ось навіть можна побачити. 1, 2, 3 і серединка. 4 кола, 4 тонкі смужки барбекю. Це все, що ми отримаємо з назви піци барбекю. Лише трошки ляпка соусу. Ну, зараз я щось по більшій мірі їм тісто. Коли мені було гостро, ця піца була смачніша для мене. Відчуваю трохи цибульки і все. Ну, я дуже люблю барбекю. Ви не подумайте, що я просто хочу захейтити піцу, але це не те, щоб смачна барбекю. Зараз в мене в роті пече, я відчуваю трохи цибулю і ляпку жалюгідну таку, знаєте, відблиск барбекю присмаку. Ой, барбекю я, мабуть, би не рекомендував вам. Якщо ви любите справжню піцу барбекю, то ця пародія для вас буде несмачною. Якщо хочеш перше дізнаватись, про що буде наступний відос та бачити тизер того відосу, підписуйся на мій Patreon. Посилання в описі під відео. Наступна піца.
Ось так вона всередині виглядає. Це в нас піца. Скажіть мені, я скажу вам. Піца quattro formaggi. Це. Давайте так. Quattro formaggi. Маріо, Маріо, it's me, Mario. Паста, піца, tomato, italiano, parmigiano. Це все, що я знаю італійською, то половина тут ніфіга не італійською. Має ця піца важити 380 грамів, а важить у нас 330. Давайте, може, подвину це так. 327 грамів. Коротше, 330 грамів у нас. Давайте також скуштуємо. Також супер нерівномірна нарізка челентано піци. В принципі, якщо ви берете з собою в заклад друга, якого не любите, з яким хочете більше ніколи не спілкуватись, можете йти з ним в цей заклад, брати собі цей шматочок, навіть з цією пригаринкою, а оце йому віддавати. Знаєте, це ніби коли в сім'ї не люблять там старшу дитину, ось, та йому завжди лишається це, а найкраще дітям молодшим. Отак. Давайте скуштуємо. Я старший брат в сім'ї, так що мені оцей шматок. Єдине, що рятує цю піцу для мене, це смак дорблю. Тут, скоріш за все, знаходиться якийсь дешевий сир із рубрики російський оцей. Я сподіваюся, сири перейменували вже, немає російського сиру. Бо єдиний прикол з російського сиру – це його різати. <laughs> Навіть якийсь гіркуватий трохи присмак має. Про якусь сирну ніжність тут мови не йде. Кватро – це ж по факту 4 має значити, ну, якщо я правильно розумію. Значить, типу 4 сири. Розрізнити я можу точно два. Перше – це дорблю, такі темні плямки, а друге – це якийсь звичайний твердий сир, плюс-мінус недорогої вартості. Все, більш я не бачу жодного натяку на сир. Можливо, це білий-білий цей світленький просвіт, то якась моцарелка, яка як та червона панамочка, чи як її шапочка, заблукала в лісі. Ось, і от тут вона одна, а оце все ліс. Коротше, щось таке собі. Також очікування були трошки в мене, мабуть, завишені, але по факту, ну, не дуже смачна піца. Ось, можливо, я б там оце один раз замовив і все, більше б мені б там не хотілося замовляти. Але у кожного свій смак, комусь там може подобатись. Якщо вам там подобається піца, то напишіть це в коментарях. І взагалі, напишіть, будь ласка, де ви їли найсмачнішу піцу. От прям так, отаку піцу. В коментарях чекаю ваші відповіді. Можливо, на той заклад я зроблю огляд. Ні. Діабло ми давайте в кінці з'їмо, вона супер остра. 1 кілограм 300 грамів у нас ця піца. Я не знаю, скільки тут важить коробка. Я думаю, що доволі багато.
Мене не видно за коробкою? Ні? Я тут. <laughs> Отак виглядає ця піца. Вона доволі велика. Зараз ми якось придумаємо, щоб я поміряв всі 50 сантиметрів. Oh my! 45 сантиметрів. Де мої 5 сантиметрів? І я зараз про піцу. <clears throat> Ви цього не чули. З цієї сторони піцу витягнули і тут зробили 50 сантиметрів. Тобто тут вона 45, мабуть, трошки цей щось, може її розтягнути потрібно. О, отак. Може вона трошки по дорозі там підвтомилась. Ну, 47 все одно виходить. Ну, коротше, давайте так. 50 сантиметрів є. Але є один мінус. Я бачив, що кур'єр мені діставав сумки, отак ці квадратні маленькі піци стояли на цій. І коли ти відкриваєш, то робиться отака штука. Бачите, ну, піца лишається на цій коробці. А є такі штучки пластикові, не думаю, що вони овер-супер дорогі. Тут сюди ставите таку підставочку і потім хоч натискай, що роби, до піци ця коробка не прилипне. Ну, це піца розміром на компанію, точно, або на одну людину, яка дуже багато їсть. Палермо, 350 гривень ця піца коштує. Так. Ну тут же я вам скажу, ну такі гарні шматочки піци. Прям, ну, прелість. Бачу, є місця, де немає, наприклад, м'яса, ковбаски. Отак. І, як зараз українців, трохи покидало по світу. Хтось ось, дивіться, в Польщі знаходиться, наприклад, тут хтось в Польщі, хтось поїхав в Англію, хтось в Канаду на візу подався, хтось в Германії тут сидить. Піца. Так, тут я бачу, є маслини. Звичайні консервовані, самі звичайні, такі, як на Новий рік мама в салат додає, знаєте. <laughs> Все, нічого не можу сказати про цю піцу. Доволі жирна. Весь жир з ковбаски витопився. Це що таке? А, грибочок є. Ну, давайте так. Сама, максимально сама звичайна піца. Тонке тісто. Це клас, я люблю тонке тісто. Але все інше, ну, залишає бажати краще. Ну таке, їв і набагато смачніше. В принципі, можете навіть подивитись відос, де я готував піцу ось цими руками. Доволі прикольний відос. Вийшла дуже класна. І, до речі, з самих дешевих продуктів, куплених в АТБ. Last Pizza. Діабло. Піца, яка дісталась мені безкоштовно. Піца Діабло важить 392 грами, а має важити 380. Супер! І коштувала вона б 182 гривні. А в нас безкоштовно. Ну що, куштуємо пекельну піцу. Якщо для мене та була пекельна, яка не називається Діабло, то що тоді очікувати від цієї? На жаль, я не продумав собі нічого попити. Я не приготував, як зазвичай, свій кока-кольний стаканчик, але ваше здоров'я.
Поки нічого не відчуваю. Трошки пече. І все. Можливо, мені перець не трапився. Але та піца, яка барбекю не Діабло називається, вона ніби вусик врізав своєю лівою, а потім додав ще правою. Не так страшний чорт, як його малюють. Їжте смачно, бо їжа – це смачно. А чи смачно в Челентано? Ну, нормально. За ці гроші нормально. Багато їжі. Дивись попередній відос. Дякую за перегляд. Па-па!